Доброго дня, дітки! Зараз у нас пора року осінь, пізня осінь. І ще декілька днів, і осінь скінчиться, і ми скажемо до побачення, осінь! І настане зима. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко світить, але не гріє, тому ми одягаємось тепліше. В цю пору року дує сильний вітер. А скажіть, будь ласка, як пізнати, є вітер чи ні? Правильно, треба подивитись на дерева. Подивіться, як хитаються гілочки. Різні боки, праворуч, ліворуч. Дітки, в мене є ось такий вітрячок. За його допомогою можна впізнати, є вітер чи ні. Дивіться, я його відпускаю. Ось який сильний вітер, бачите? З ним можна погратися, побігати. Тихіше, знову сильний. Тихіше, знову сильний. У-у-у! Ось так. За його допомогою ми бачимо, що вітер дуже-дуже сильний. Діточки, а як ви гадаєте, коли вітра не буде, вітрячок буде крутитись навколо себе? А давайте ми це перевіримо, коли прийдемо додому. Ось я і вдома. І зараз ми перевіримо, є в кімнаті у мене вітер чи ні. Подивіться уважно. Вітрячок крутиться? Ні, тому що в кімнаті вітра нема. Дітки, а у вас є такі вітрячки? Тоді скоріше виходьте на вулицю і перевіряйте, є там вітер чи ні. До побачення!